Це відео про копіювання, мультикопіювання і видалення стрічок в Diamond. Деякі стрічки змінні документу DiamondFMS можуть бути скопійовані, розтиражовані. Якщо згідно бізнес-вимог в документі потрібно декілька еквівалентних змінних, то така змінна може бути дубльована. Вам, до прикладу, може бути потрібно ввести декілька різних основних засобів на баланс чи декілька однорівневих витрат. Скористайтеся командою «Копіювати стрічку» або «Мультикопіювати стрічку» в разі, коли ви створюєте одразу кілька однорівневих об'єктів. Якщо копіюється папка, то всі її підпапки будуть також скопійовані. Папка відповідно копіюється у всіх пов'язаних місцях структури документу, де вона використовується. Дані всередині папки не копіюються, новостворена стрічка залишається порожньою. Щоб копіювати стрічку, виберіть стрічку змінну в документі, котру потрібно скопіювати, відкрийте контекстне меню на вибраній стрічці і натисніть команду «Копіювати стрічку». Якщо потрібно створити більше однієї копії стрічки, користувач може використати функціональність мультикопіювання. Щоб створити більше однієї копії стрічки, виберіть стрічку в документі, яку потрібно скопіювати, відкрийте контекстне меню на вибраній стрічці і натисніть команду «Мультикопіювати стрічку». Введіть потрібну кількість копій і натисніть ОК. Тепер у вас продубльована кількість вказаних копій стрічки. Видаляти можна тільки стрічки змінні, створені за допомогою функціональності копіювання стрічки або мультикопіювання стрічки. Натисніть команду «Видалити стрічку». Тепер ваша стрічка зникла з документу.